Це ми знов збираємося кудись.
Продолжать пир. Ми заманали.
У нас сюди поїхав.
Шукаємо магазин.
Виїжджаємо чи виходимо з двора, і от по прямій вулиці ви йдете от по цій.
Угу.
Так. Заїхали ми в квартиру. Дві таких кімнатки. Ось така світло, тобто світло і темно. Hello. <laughs>
Е, а як маємо сідати?
Скажи ваші перечуття, чи як це називається? Як це називається?
Перечуття.
Да, да, перечуття.
Що ти з мене хочеш?
Думаєш, вона скаже так чи ні?
Конечно, скажи так.
Думаєш?
Да, я це знаю.
А якщо ска- а якщо ж каже ні, що будеш робити?
В Бакоті топлю, та все.
Ні, ну переживаєш трохи трохи?
Не переживай, як це все має бути. Я ще чую, що, бля, зараз піде якийсь дощ і піде сильний вітер.
Ні, не буду.
Подай мені кошелёк.
Катя, скажи, як твій настрій?
Ну, поки все добре.
Почекай. Що, Тарас? Як там тобі сьогоднішнє движення?
Хорош.
Ось такі краєвиди нас зустрічають. Це Бакотський каньйон. Бакота чи Бакота? Як там правильно? Бум. <laughs> Да.
I'm staring at a broken door. There's nothing left here anymore. My room is cold, it's making me insane. I've been waiting here so long, but now the moment seems to have come. I see the dark clouds coming up again. Running through the monsoon, beyond the world till the end of time, where the rain won't hurt. Fighting the storm into the blue. And when I lose myself, I think of you. Together we'll be running somewhere new, and nothing can hold me back from you. Through the monsoon. I have moons fading from my side. I see your vision in its light, but now it's gone and left me so alone.
I know I have to find you now. Can't hear your name, I don't know how. Why can't we make this darkness feel like home? Running through the monsoon, beyond the world till the end of time, where the rain won't hurt. Fighting the storm into the blue. And when I lose myself, I think of you. Together we'll be running somewhere new, and nothing can hold me back from you. Through the monsoon, oh, through the monsoon, yeah.
Продолжать пір. Ми заманалися, скажу чесно.
Нереально.
Ми десь пройшли, якщо так підрахувати, нам п'ять кілометрів.
Та кілометрів шість. Ну я, я.
Ну, ви може, ви може шість, я певно з десять.
Да. І Катя пів півдороги. Може бути. Два рази.
І Катя шість.
Звертай. Два рази по півдороги.
Ой.